Підставка під горнятко не лише захистить поверхню від гарячого, а також може слугувати гарним декором для святкового столу. Розпочинаємо роботу з ескізного малюнка, так як показано на відео. Я накреслила ялинку, але ви можете обрати будь-який інший малюнок. Це може бути сердечко, яблучко, апельсинка. В інтернеті є дуже багато різних зразків, прикладів, які ви можете обрати для своєї наступної роботи. Вирізаємо ескіз і обираємо кольори фетрової тканини, якого кольору ви хочете, щоб у вас була ялинка та основа виробу. Для ялинки я обрала червоний колір. А для основи виробу я обрала зелений, хоча на відео він виглядає як синій. Прикладаємо ескіз до тканини, що буде основою виробу, і додаємо плюс один сантиметр по колу. Для зручності раджу скористатися кавецькою шпилькою, закріпивши тканинки між собою, щоб вони не рухалися. Вирізаємо іще одну деталь виробу. Це картонний листочок, який буде слугувати додатковим захистом від нагрівання поверхні. Вирізаємо з ескізу ялинку. Прикладаємо ялинку по центру до однієї зі сторін основи і обводимо її. Тепер необхідно ялинку вирізати, але будьте уважними, нам необхідно залишити цілою основу, лише вирізаємо з середини ялинку.
Ось така конструкція у нас має вийти. Але тепер необхідно поступово, крок за кроком, правильно це все між собою об'єднати. Обираємо нитки. Нитки можуть бути різного кольору, вони теж підкреслять виразність виробу. Я обрала нитки муліне, вони мають насичені кольори. Спочатку зшиваємо лицьову сторону виробу, розміщуючи по центру вирізані деталі. Голку заводимо зі зворотньої сторони виробу, щоб сховати вузлик. Прошивати виріб ми будемо швом уперед голкою. Як його робити, ви можете знайти на моєму каналі. Якщо вам не вистачило нитки прошити всю ялинку, ми маємо залишити нитку приблизно десять сантиметрів, виводимо її на зворотню сторону і робимо вузлик-закріпку. В місці, де вийшла робоча нитка, підхоплюємо декілька ниточок тканинки, витягуємо нитку, залишаючи невелику петельку. В цю петельку заводимо голку і затягуємо. Заводимо нову нитку та прошиваємо до кінця. Об'єднуємо усі інші деталі між собою, прошиваючи виріб по контуру. Зверніть увагу, вузлик ми ховаємо з внутрішньої сторони виробу. Якщо вам не вистачило нитки прошити по всьому колу, вузлик ми робимо з внутрішньої сторони.
А тепер зверніть увагу, як сховати нитку між тканинками. Ми посередині між тканинками робимо вузлик, фіксуємо ниточку і заводимо голку у середину виробу. Виколюємо і відрізаємо під самий край нитки, трошки натягнувши її. Ось таким чином сховали нитку робочу. Сподіваюсь, цей майстер-клас був для вас цікавим. Не забудьте підписатись, поставити вподобайки і бережіть себе і до зустрічі!